Цей випуск вийде десь в епіцентрі новорічних свят, тому хочемо привітати усіх наших підписників і побажати, щоб свята були настільки радісними, наскільки це зараз можливо. Нас ви також можете привітати підпискою, лайком і переглядом. Якщо вам на новорічні свята хочеться відчуття казки, то ви прийшли за адресою, адже ми будемо говорити сьогодні про казкових персонажів у японській культурі та міфології. Якщо точніше, про йокаїв, та згадаємо найцікавіших з них. Новорічного вам перегляду! Йокаї – це клас надприродних істот в японському фольклорі. Вони мають різноманітний вигляд, спроможності та поведінку і є як ворожі до людей, так і пустотливі чи доброзичливі. У японській міфології часто ще згадуються тварини, що володіють чарівною силою. Згідно з легендами, більшість із них має антропоморфні риси або вміє перетворюватися на людей. Такі перевертні називаються хенге. Велике значення для японського, як і для українського фольклору, мають лисиці, які володіють великими знаннями, довгим життям і магічними здібностями. Тут мені згадався Лис Микита Франка, Олександр Олесь з його курочкою і лисичкою і, звісно, класика всіх класик, українська народна казка «Колобок». Ех, була в мене в дитинстві така книжка «Семиліточка», признавайтеся, в кого вона теж була. Знали б ви моє здивування, коли я побачила її на якомусь сайті за двадцять п'ять гривень. Як так, вона ж безцінна, в ній все моє дитинство. Ось ми вже і знайшли щось схоже у нашій культурі з японською. Та, думаю, досить ностальгії, повертаємося до японських лисиць, головною суперсилою яких була здатність прийняти форму людини. За переказами, лисиця вчиться робити це тільки після досягнення столітнього віку. Такого перевертня прийнято називати кіцуне. Зазвичай кіцуне набувають вигляду звабливої красуні, симпатичної молодої дівчини, але іноді обертаються і чоловіками. В образі кіцуне відбулося змішання корінних японських повір'їв, які характеризували лисицю як атрибут бога Інарі, і китайських, які вважали лисиць перевертнями, близькими до демонів. Кіцуне приписують також можливості вселятися в чужі тіла, творити вогонь, з'являтися в чужих снах та створювати складні ілюзії. Коли лисиця досягала столітнього віку, у неї виростав другий хвіст, її магічні здібності зростали. Після тисячі років життя лисиця ставала кубіно-кіцуне, ще відомою як дев'ятихвоста лисиця, досягаючи майже божественного статусу. В японському фольклорі лисиць часто зображають ошуканцями, іноді при цьому дуже злими. Лисиця-ошуканка використовує свої магічні сили для пустощів.
Ті, що показуються в доброзичливому світлі, намагаються обирати своїми цілями занадто гордих самураїв, жадібних купців та хвалькуватих людей. Натомість жорстокіші лисиці намагаються мучити бідних торговців, фермерів та буддийських монахів. Корейці, до речі, також вважали, що лисиця, проживши тисячу років, перетворюється на куміхо, що дослівно дев'ятихвоста лисиця. Але корейці лисицю завжди зображають злою, на відміну від японської, яка може бути як доброзичливою, так і навпаки. У китайському фольклорі також є лисячі духи – хулідзін, які поєднують у собі схожість з японськими лисицями, разом з можливістю мати дев'ять хвостів. Коноха Тенґу жили в горах поблизу синтоїстських храмів і зазвичай жартували над нічого не підозрюючими монахами або лаяли тих, хто вчинив погані вчинки. Тенґу були майстрами бойових мистецтв, особливо у використанні мечів, і могли перемогти найвправніших самураїв без використання своїх надприродних сил. Серед здібностей Тенґу було вміння літати, створювати сильні пориви вітру, телепортуватися, перевтілюватися і навіть проникати в сни смертних, викликаючи кошмари або передбачення. Ніндзя підживлювали легенди про Тенґу і часто порівнювалися з ними. Істоти, схожі на гігантську голову, прикріплену до палаючого колеса з волової повозки, називалися ванюдо. Згідно з деякими легендами, ця голова належала грішному ченцю або жахливому і тиранічному дайме, який став йокаєм, щоб спокутувати свої гріхи при житті. Його мета – служити в пеклі, і він отримує велике задоволення від страждань душ, які туди потрапляють. Деякі легенди кажуть, що він також відповідає за охорону воріт пекла. Ванюдо патрулює дороги смертного світу в пошуках грішників, щоб затягнути їхні душі в пекло. Тому, коли люди чують чи помічають його колесо, зазвичай тікають з доріг і ховаються. За горор у японській міфології відповідає Каппа. Вона одна з найвідоміших і найбільш страхітливих йокай у японській культурі. Ця амфібійна гуманоїдна істота з панциром черепахи, лускатою шкірою та отвором у голові, заповненим водою, є частиною багатьох казок і легенд. Оселялась в озерах, струмках і болотах, нападаючи на всіх, хто підходив до її території, переважно на дітей, жінок і рибалок. Ці істоти були сильними, але втрачали свою силу, якщо у них закінчувалася вода в отворі на голові, і могли загинути, якщо вони надто довго залишалися без води. Ці істоти часто вважалися злими, але в деяких казках вони просто були пустотливими і хитрими. Каппа полюбляли огірки, тому організовувалися фестивалі з їх жертвоприношеннями, щоб заспокоїти дух цих йокаїв.
Комаіну – левинні собаки японського фольклору, статуї яких зазвичай можна побачити при вході в синтоїстські храми. Комаіну – це грізні та благородні істоти, вони діють як сторожові пси і не допускають злих духів у храми чи будинки. Вони зображені у вигляді кам'яних або дерев'яних статуй і завжди утворюють пару – самця та самку. Самець завжди має відкритий рот, показуючи свої гострі зуби. Його функція – захищати зовнішню частину будівлі. Самка, навпаки, завжди має закритий рот, захищаючи внутрішню частину будівлі. Легенда говорить, якщо Комаіну виявить присутність духа або злого йокая, то вона звільниться від своєї статуї та люто захищатиме свою територію. Древні японці щиро боялися загубитися десь далеко у засніжених горах. Цей страх відображено в Юкі-онні. Вона є йокаєм у вигляді дуже спокусливої молодої жінки. Коли чоловік гуляє вночі на снігу, він може зустріти Юкі-ону, і якщо його приваблює її спів або заклик, його доля вирішена. У деяких версіях вони були схожими на вампірів, здатних висмоктувати життєву енергію зі своїх жертв. В інших вони відводили людину від її долі, змушуючи її заблукати в снігу або відволікали її, поки вона не замерзне. У найхолодніші зими цей страшний йокай вторгався в будинки скромних людей і заморожував усіх мешканців. Юкі-она символізує небезпеки зими, так неначе вона промовляє «зима близько». Є ще одна жінка, яка могла наснитися японцю у кошмарі. Це Кутісаке-она. В одній з японських міських легенд розповідається про жінку з розрізаним обличчям, відому як Кутісаке-она. Колись ця жінка славилася своєю вродою, та ревнивий чоловік понівечив її обличчя, розрізавши їй рота, і після смерті вона стала злим мстивим духом. Кутісаке-она зазвичай приховує обличчя за кімоно або хірургічною маскою і відкриває його лише перед жертвою, яку запитує, чи гарна вона. Правильної відповіді на це запитання немає, адже якщо жертва каже ні, то Кутісаке-она вбиває її. А якщо відповідає так, то розрізає їй обличчя так само, як у себе. Кажуть, що врятуватися від Кутісаке-они можна лише давши непевну відповідь, під час якої дух на мить завагається, що дасть змогу жертві втекти. Кірін є священним йокаєм у японському фольклорі. Він має тіло, схоже на коня, але покрите лускою, як у дракона, парою рогів, схожих на оленячі. Уявили? Його грива, кінський волос і хвіст полум'яні, але, незважаючи на його загрозливий вигляд, це доброзичлива і спокійна істота. Появи цієї істоти надзвичайно рідкісні і зазвичай передують приходу освіченого правителя, тому вони є провісниками добрих подій.
Кірін не може завдати шкоди жодній істоті, тому деякі легенди розповідають, що він ковзає по траві, щоб не зашкодити рослинам. Кірін може іноді з'являтися з одним рогом, тому його також називають азіатським єдинорогом. Цих тварин зображають на статуях перед храмами як символи захисту та удачі. Оні – це демони-людожери. Зазвичай вони вирізняються величезними розмірами, але трапляються згадки і про маленьких оні. Ці істоти вміють перетворюватися на людей і дуже люблять людське м'ясо. Спочатку всіх духів, привидів і чудовиськ називали словом оні. Основою цієї назви було слово «прихований» або «потаємний», записане китайським ієроглифом із значенням «дух». У старій Японії, до того як усіх духів було описано і систематизовано, слово «оні» позначало практично будь-яку надприродну істоту – привидів, невідомих богів, великих і страшних йокаїв і навіть особливо злісних і жорстоких людей. З плином століть в японській мові поступово з'явилися ті найрізноманітніші визначення для всіх видів чудовиськ, які відомі в нинішній час, а слово «оні» зараз використовується тільки для позначення демонів-чоловіків. Демониці ж відомі під ім'ям Кідзьо. Цукомогамі за легендами могли стати предметами побуту, яким понад сто років. Ось деякі з прикладів. Бакедзоурі – сандалі, каракаса – старі парасольки, камеоса – фляги для саке, морідзіно-кама – чайники. Саме тому не варто залишати свої старі речі без нагляду, якщо ви не хочете, щоб вони перетворилися на цукумогамі. Аякасі – найвищий клас йокай, що володіють розумом, являють собою величезний згусток часто негативної енергії. У більшості випадків аякасі постає у вигляді величезної істоти без конкретної форми, але з деякими відмінними ознаками, залежно від місця появи. Іноді сильні аякасі постають перед людьми у вигляді тварин-антропоморфів, схожих за зовнішніми ознаками зі слабкими йокаями. Метою аякасі є попередження людей про неминучість, у більшості випадків про смерть. Аякасі, на відміну від мононоке, які також являються злими духами, використовують у спілкуванні чи, так би мовити, грі з людьми більш витончені прийоми навіювання і проникнення у свідомість. Аякасі настільки величні, що майже ніколи не вбивають людей безпосередньо. Непрямого впливу на психіку і підсвідомість людини здебільшого буває достатньо, щоб спонукати її до деструктивного божевілля або самогубства, перебуваючи у владі чергового видіння. Аякасі, на відміну від мононоке, пропонують гру з вдалим для жертви результатом. Тобто людина, втягнута в їхню гру, може позбутися нападок чесного аякасі та піти відносно неушкодженою, виконавши специфічні за ситуацією умови.
Сіріме – дух йокай з японського фольклору, що має око на місці анального отвору. Так, на перший погляд може видатись, що цей йокай більше смішний, ніж страшний. Та існує легенда, ніби якийсь самурай прямував вночі дорогою до Кіото і раптово почув, як хтось просить його зупинитися і почекати. Обернувшись, самурай побачив людину, яка скинула з себе одяг і продемонструвала йому свій зад, де замість анального отвору було величезне око. Нажаханий самурай втік. Ми навіть не знаємо, до яких йокай віднести це диво природи, тому пишіть свою версію у коментарях. Або ж діліться детальнішою інформацією, якщо вона у вас є. Дякуємо за перегляд! Не забувайте про можливість підтримати наш канал та про наше голосування у розділі «Спільнота». Потрібно обрати між римською та індійською міфологіями. Чекаємо на ваші голоси.